Ну що, шановні друзі, я дуже щаслива, що цей захід в Чикаго відбувається. Відбулося перший показ позивний «Бандерас». Для нас це дуже важливо, тому що сьогодні свято для вас, щоб воно вийшло так, як потрібно, ми всі маємо чути один одного. Тоді запрошую всіх присісти. Міжнародний інтернет-кінофестиваль Star Independent понад одинадцять років. Якщо можна, українська діаспора, перекладайте індусу, який біля вас сидить, по-дружньому. Тому що, я так розумію, у нас два американця, три. Uh, you not speak Ukrainian, yeah? You speak only English. What?
They need more wine.
Okay. <laughs> uh, for English, it's my husband, Vladimir Koshevoy. І я, Alena Yaremchuk. Ну що, я хотіла почати кінофестиваль з такого вірша, я думаю, що кожен з вас знає. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої сумні. Сьогодні кінороботи, які представлені на кінофестивалі, вони, кожна робота зроблена з великою любов'ю до людей і до людини. Саме в темний час дуже видно світло світлих людей. І кожен митець, який робить щось пов'язане з творчістю, він проходить свій дуже непростий процес. І мені дуже приємно, що до нас завітали друзі з Нью-Йорку, з Лос-Анджелесу. Ми в Чикаго знайшли кіномитців, українців, які творять кіно. І ми почнемо з фільму «Берегиня». Це про те, як українці далі продовжують бути волонтерами. Але перед початком перегляду фільму я хочу презентувати і розповісти, завдяки кому наш кінофестиваль відбувся.
Um, we're gonna read a list of sponsors uh, to which we owe the existence of this particular uh, version of uh, Star Independent Film Festival.
Золотий спонсор – компанія «Апкор». Дякуємо. Інститут Chicago Kent College Law, Illinois Institute of Technology. Міжнародна юридична консалтингова група «Яремчук та партнери».
Планета Груп, Венгер Консалтинг, Чай Зігна, Viva Express U S, Truck Trailer Лепей Team, Нотаріус Майамі Володимир Кошевий, Lotus Innovations, громадське об'єднання «Інтелектуальне лідерство», Secret Garden Chicago, ці прекрасні квіти, які ви бачите. Окей Бекері, коровай, які ми будемо продавати на аукціоні. Дуже гарна робота. Дякую. Показ Сандра Сабріна Дрес. Luminance Video, Body Work Chicago, ресторан Heyday, фотограф Марія Тополицька, дитяча студія «Кіномалятко».
Uh, Realtor The Kamar. Yes. Uh, B-Star Rental, uh, Visage Anastasia Makeup, designer of Turkish clothing Elvira Couture Chicago, uh, Konditor Marzipan, Nail Boutique Mon Cherie Chi-Town, uh, Denis Pivniak, The Attorney, Intellectual Leadership, Rescue Now, uh, U R C Life Media Sponsors, U R C Radio, Radio Chicago, Newspaper Surma, uh, Radio Ethno F M, uh, Photo Studio M A E, May, uh, photographer Petro Torba, Torba, uh, Humani Film, Coronation of the Word, uh, Event Agency Sava.
Сорба. Дякую вам, дорогі друзі, за те, що сьогодні ви прийшли підтримати наш кінофестиваль. І кожен своєю роботою, своїм маленьким вкладом допоміг організувати це незабутнє свято. І перший фільм, який ми хочемо вам показати, це фільм «Берегиня». Я розумію, що кожен з нас прийшов на червону доріжку, ми всі захочемо фото- пофотографуватися. Ми покажемо, я розкажу трошки програму, щоб ви розуміли, що буде відбуватися і як. Спочатку ми показуємо п'ять короткометражок, ми дивимося їх, у нас буде перерва перед цим, і кожен з вас може підійти, у нас якраз будуть працювати два фотографи, і ми всі знімемо загальне відео, загальне фото і відпрацюємо. І ми почнемо нагороджувати наших переможців. Кінофестиваль у нас онлайн і офлайн. Як я вже розповідала, спочатку онлайн, кожен з вас на сторінці в Фейсбуці Star Independent, якщо у вас є телефони, будь ласка, підніміть ці телефони, загляньте на сторінку, і там понад дев'яносто робіт наших учасників. Для них це дуже важливо, якщо у вас є можливість полайкати, зробити якісь коментарі, повірте, для творців це найкраща Ну, найкраща подяка. Тому, будь ласка, зробіть це. Ви в будь-який час, коли вам буде зручно, зможете подивитися всі-всі-всі роботи. Але у нас працює наше онлайн-журі, яке вже передивилося всі ці роботи, і у нас дуже багато переможців. Переможців у нас понад двадцять вісім. Але ми не будемо зараз нагороджувати понад двадцять вісім переможців. Ми пере-, ну, будемо нагороджувати саме переможців з Чикаго, тому що я вважаю, що Чикаго один з найкращих українських центрів в Америці, і тут дуже багато митців, яких потрібно відзначити і нагородити. А, тому в нас фільми, після того ми фотосесію робимо, далі у нас показ і нагородження. І завтра з другої до п'ятої години у мене вдома у нас кінофестивальна лабораторія, в кого є бажання, будемо раді вас бачити. І в неділю у нас ще закриття кінофестивалю, де також у нас буде перегляд фільму ем, «Планета Параджанова» Тараса Томенко. Я вважаю, що дуже цікава культурна програма. Вам будуть приносити вечерю, тобто ви будете дивитися кіно і їсти. Тому, будь ласка, сидіть, будь ласка, <laughs> наскільки можливо, а потім буде час для фотосесії. Починаємо.